Щодо виконання програми обіцянок, які робилися, ми сьогодні починаємо. По-перше, всі прохання і всі звернення, з якими люди зверталися в фонд під час виборчої кампанії, а це десь біля 5,5 мільйонів гривень, були оплачені зразу і надані допомоги, і виконані роботи, і оплачені роботи зразу після закінчення виборів. За грудень, січень фонд надав допомог та освоїв фінансування різних програм в сумі біля 3 мільйонів гривень, приблизно десь 2 мільйони 800. Тобто, в принципі, фонд іде в цих фінансових рамках, які і декларувалися під час виборчої кампанії. Хочу сказати, що, так як я і казав під час виборів, я буду намагатися бути подалі від політики, тому що моє завдання, я бачу як депутата, як представника міста, щоб боротися за рівень життя. Моє завдання і завдання фонду, це, як я декларував, будувати побільше спортивних об'єктів загального користування, будувати штучні футбольні майданчики в школах, і це ми зробимо на протязі 5 років. В кожній школі Луцька будуть штучні футбольні поля, і в цьому році ми зробимо перших 6 шкіл. Перелік потім вам дадуть в фонді. Так що вся наша робота продовжується, про це я хотів сказати. Хотів відповісти людям, які сумнівалися, що фонд буде працювати після виборів. Він буде працювати. Те, що я бачу, що фінансів прийдеться витрачати більше, ніж я декларував, ніж мільйон в місяць. Але все це я буду робити і роблю це з великим задоволенням.